Вітаю, дорогі друзі! Я письменниця Лариса Ніцой. Маю виданих двадцять книжок для дітей і підлітків. Частина з них відзначені міжнародними і вітчизняними літературними преміями, а деякі входять до шкільної програми і діти вивчають їх на уроках. Запрошую вас на майстер-клас «Сам собі казкар», де ми разом з дітьми розберемо, яку будову мають казки, як самому написати казкову історію, потренуємо наше образне мислення, розберемо, що таке антиказка, повчимося будувати логічні ланцюжки у своїй розповіді, застосуємо позитивне мислення для вибудовування сюжету. Ви запитаєте, а для чого нам це все? А для того, що вміння логічно викладати текст, розуміти причинно-наслідкові зв'язки, креативно підходити до вирішення питань і особливо позитивно дивитися на життя і вірити в позитивне вирішення питань – це все запорука успішних людей. А починається все в дитинстві, з казки. Ми вигадуємо казку, а дорослими запроваджуємо це в життя. Я чекаю вас на своєму майстер-класі. Не забудьте взяти з собою гарний настрій. До зустрічі!